Вже цього місяця після тримісячної паузи тролейбус із бортовим номером шістсот п'ятдесят чотири знов вийде на міські маршрути. Ще сім років тому на нього встановили дизель-генераторну установку для автономного руху там, де немає тролеїв. А ще фахівці міського тролейбуса нині оновлюють два тролейбуси. На них також встановлять дизель-генераторні установки. Таким чином, гібридних одиниць громадського електротранспорту буде вже чотирнадцять. Вони курсують в Довгинцівському та Центрально-міському районах.
На підприємстві ми проводимо зараз ремонт тролейбусу номер шістсот п'ятдесят чотири. Цей тролейбус був вперше переобладнаний у дві тисячі вісімнадцятому році, і оформлений документально, але згідно пробігу всіх регламентів настав час проводити йому капітальний ремонт. І в квітні місяці ми його зупинили, з маршруту вивели для проведення цього ремонту. Повністю проведена ревізія електронного обладнання, самої тягової установки, замінили високовольтну і низьковольтну, отревізували всю несівну конструкцію, варили кузов, міняли поли, сидіння, салон.
Зусиллями фахівців ка пе «Міський тролейбус» рухомий склад капітально оновлюють на дев'яносто відсотків. За останні три роки капремонт пройшли сімнадцять тролейбусів, з яких чотири мають дизель-генераторні установки. На цей рік в планах модернізувати шість машин, замінити чотирнадцять контактних мереж. На сьогодні проїзд в комунальному транспорті, тролейбусах, трамваях, швидкісному та автобусах безкоштовний для всіх мешканців, а також для нових криворіжців числа В П О і навіть для гостей Кривого Рогу.
В цьому році, з початку року, перевезено вже понад сорок мільйонів. Один лише тролейбус, наш міський тролейбус, перевозить за добу вісімдесят п'ять тисяч людей. І економія за рахунок безкоштовного проїзду в середньому родині, яка користується громадським транспортом, тисяча гривень на місяць. Це дванадцять тисяч гривень на рік. Ну, це досить суттєво. Всі, всі тролейбуси, всі трамваї, всі автобуси обладнані джі пі ес. Встановлюються електронні табло, пов'язані з цим джі пі ес на зупинках.
Окрему увагу приділяють встановленню інформаційних табло на зупинках громадського транспорту. Цьогоріч за кошти міського бюджету придбали тридцять таких табло, на яких в режимі реального часу надають інформацію щодо місцезнаходження громадського транспорту, оскільки весь рухомий склад обладнаний системою джі пі ес. Один із таких екранів відтепер є на зупинці онкодиспансер на Дніпровському шосе. Минулоріч в місті придбали сорок два інформаційних транспортних табло, а всього в межах міста подібні пристрої працюють на сімдесяти сімох зупинках громадського транспорту для зручності містян. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.